Доброго дня, нове надходження. Renault Megane 4 Intense 17-го року випуску на Full LED світлі, на гарних 17 дисках з новою гумою літньою. Має безключовий доступ, автодзеркала, два ключі в наявності, гарний збережений салон, великий монітор, автоматичний ручник, круїз, лімітатор, автозатемнення дзеркала заднього огляду, декоративна підсвітка салону різнокольорова, проекція є, 190 тисяч пробігу, гарно збережена машинка. Датчики тиску в шинах, дощу, світло, стеження по полосах, автоматичне ближнє дальнє, є камера заднього огляду. Зупинюсь на ВІН-коді. Салончик чистий, цілий, все охайне. Всі вікна 17-го року, по металу підфарбувань немає. Тут є запаска з комплекту інструментів. Машинка тільки приїхала. Камера. Дзвоніть, пишіть. Київ, метро Палац Україна. Найгарніший колір для Мегану.